До речі, у соціальних мережах з'явилася інформація, що у боротьбу із тими, хто спалює сміття та листя, вступають і активні небайдужі містяни. Саме сьогодні громада мала вирушити у рейд приватним сектором від Керченської і до пивзаводу. Вже дістало, що місто задихається димом, йдеться у повідомленні активістів. До інших тем. У Глобиному у річці сухий омильник, масова загибель риби. Представники громадської організації «Рибалки Глобинщини» загибель риби пов'язують із імовірним скиданням каналізаційних нечистот до річки. Мовляв, з водойми здійснює забір води, а потім туди ж її скидає Глобинський цукровий завод. Про це в одній з соціальних мереж повідомляє виконуючий обов'язки голови Глобинської райдержадміністрації Володимир Молочин. Крім того, з масовою загибелю риби активісти пов'язують і Глобинський комбінат комунальних підприємств, який начебто скидає каналізаційні нечистоти у ставок. Натомість вже у Полтава рибоохороні сьогодні розповідають, нині проводять експертизу води, проте вже зараз у загибелі риби підозрюють саме місцевий цукровий завод.
Керівництво заводу відмовилось надавати будь-яку інформацію щодо загибелі цієї масової риби на ставочку. І сказало: офіційно напишіть нам листа, тоді ми будемо надавати відповідь. Діло в тому, що якщо масова загибель риби, офіційний лист може писатися відповідь десять днів і більше. Тоді ми нічого вже не встановимо. Якщо там зброси дійсно були з заводу, то тоді воно вже безполезно. Зараз ми визвали комісію, звернулись до, до Глобинського управління, з Полтави виїжджає комісія, додаткова буде надбирати проби води і з'ясують, чи це є дійсно скид. Попередньо, зі слов нашого інспектора, дійсно це якийсь сторонній запах і схожий він на те, що це продукт скинутий з цукрового заводу. Вода має специфічний запах і колір, комісія з'ясує. Що стосується розміру збитків або кількості загиблої риби, там буде підраховувати цій комісії, ще висновків нема.